Вже більш як 2000 років минуло, як в славі на землю Спаситель зійшов. Ця вістка по цілому світу сягнула. Сьогодні цей день відзначаємо ми знов.
По-різному люди святкують це свято. Хтось з радістю в серці приймає дитя, а хтось не бажає Ісуса прийняти, в гріхах безтурботно проводить життя.
З моменту народження Божого Сина було то колись, і тепер воно є. Свій вибір свідомий тут робить людина, чи вірить в Ісуса, чи не визнає.
Залежить все це від сердечного стану. Ми хочемо тепер розказати для вас історію давню, з якими серцями Різдво в Палестині зустрічали в той час.
Це серце особливий послух мало, хоч знало, люди можуть осудить. Всевишньому перечити не стало, було покірним Господу щомить. Хай мені буде по твоєму слову, як скажеш ти, раба Господня я, і, виконавши дивну Божу волю, родила в ніч святу царів царя.
Довіра в цьому серці, мов жаринка, до Господа жевріла повсякчас. Він турбувався про вагітну жінку і Богу старанно служить старався. Наперекір єврейському закону, на себе ці обов'язки прийняв. У снах постійно Божий ангел йому вказівки, як чинити, подавав. Проста людина, тесля з Назарету, довірився Богу щиро, всім єством. Прийшло спасіння на земну планету для кожного з Ісусовим Різдвом.
Це серце було черстве і збайдужіле, ні співчуття до інших, ні жалю. Був в нього бізнес, своє власне діло, прибутки в касу лиш збирав свою. Він бачив жінку втомлену, вагітну, якій народжувати час настав, та надав їй поміч необхідну. Нема тут місця, байдуже сказав.
У Вифлеємі людно, всі заїзди, немає вільних місць, бо на перепис поспішали в місто, коли почули від царя ту вість. У його домі теж людей багато. Куди ще діти двох мандрівників? Не зміг тим людям бідним відказати і помістив у свій убогий хлів. Людина ця сама не знавши того, що прийняла Спасителя людей, і не закрила перед ним дверей.
Вони були прості звичайні люди, трудилися тяжко все своє життя. Та саме їм у ту ніч незабутню сказав новину ангел про дитя.
Про те, що в світ Спаситель народився, вони скоріш пішли у Вифлеєм, і кожен з них низенько поклонився перед дитятком неземним.
Серця їм радість дивно наповняла і надія на щасливе майбуття. І віра в душах, мов зоря палала, змінилось назавжди їхнє життя.
Пройшли ці люди непросту дорогу, яку вказала їм зоря згори, щоб поклонитися цареві й Богу і принести йому свої дари.
Вони були освічені, розумні, і була риса гарна в їх серцях. Це щедрость, дар, що не у всіх присутній, а ще в них був правдивий Божий страх.
Він був жорстоким і наказав убити невинних діток в час той в місті. Втім, та не вдалось дітко погубити, бо Бог його беріг і був із ним.
Ми всі живемо в суворому світі. Жорстокість так вірує серед нас, і люди ці безжально вбили діток, виконуючи Ірода наказ.
Вони любові й співчуття не знали, відсутнє милосердя в них було, страждання, муки іншим завдавали, жорстокість у серцях було і зло.
Блага новина про Різдво Христове звучить всім людям нині на землі, але не вірять люди в Боже Слово, живуть в гріхах, неправді і у злі.
Не хочуть серце для Христа відкрити, Різдво для них, як звичай чи обряд, широку стежку на вузьку змінити, крокують в пекло й п'ють гріховний яд.
Але є й ті, що вірують в Ісуса, Він в їхнім серці повсякчас живе, ідуть вперед, долаючи спокуси. У нім вони знайшли життя нове, для них утіха, свято це різдвяне, хвалу Творцю несуть до вівтаря, а звуться такі люди християни, палає віра в них, мов та зоря.
Отож, перевірте серця ви сьогодні, якщо там є віра, мир, радість свята, то ви є блаженні діти Господні і друзі самого Ісуса Христа.
Якщо ж у вашім серці невірство й тривога, дозвольте Ісусу туди увійти, Він вас обігріє, подасть допомогу та визволить душу з гріха й марноти.
І стане Різдво днем народження вашим, це буде початком нового буття. А ім'я Ісуса хай славиться завжди у всі дні земного людського життя.